Добрий день, дорогі діти! На цьому тижні ми будемо з вами розмовляти про фрукти. А також сьогодні ми будемо ліпити. А що ліпити, дізнаєтеся з загадки. Мов маленький м'ячик висить, а не скаче, рум'яненьке, гладеньке, на смак солоденьке. Здогадалися, що це? Так, це яблуко. Сьогодні ми з вами будемо ліпити яблуко. А тепер відгадайте ще одну загадку, що ще ми з вами будемо сьогодні ліпити. На смак чудова, жовта, медова. Їсть її Павлуша, а зветься вона груша. Так, діти, молодці. Сьогодні ми з вами будемо ліпити яблуко і грушу. Для роботи нам знадобиться дошка, стека і шматочки пластиліну. Нам потрібен зелений більший шматочок, потім трошки менший, можна взяти трошки темніший зелений. Червоного більший шматочок, менший, невеликий шматочок жовтого і коричневий. Давайте розглянемо наше яблучко. На що воно схоже? Воно схоже на кульку, але трошки приплюснуте. Якого воно кольору? Жовте і червоне. Давайте ще пригадаємо, які бувають яблучка, якого кольору вони бувають. Ми з вами будемо ліпити яблуко червоного кольору, а також таке, як в мене, з одного, з одного боку червоне, а з іншого жовтеньке. Відкладу поки що яблучко. Візьмемо вели-, більший шматочок червоного пластиліну, Роз-, розімнемо його добре і скатаємо кульку. Можна в долоньках, а можна на столі. Ось така в мене кулька вийшла. Тепер вгорі і внизу трошки притиснемо пальчиками. Ось так. Ось, вгорі і внизу. Нам тепер не вистачає хвостика і листочка для нашого яблучка. Для цього нам потрібно взяти частинку зеленого, який менший шматочок, ще відрізаємо невеличкий шматочок. Це буде в нас листочок. Розім'яли його добре, знову скатали кульку, а кульку притиснули двома пальчиками. Ось допомагаємо двома ручками. Добре притискаємо пальчиками.
Тепер будемо робити з цього листочок. Поклали на дощечку і вирізаємо так обережно, намагаємося, щоб було схоже на листочок. Так, ось, все, що зайве, ми приберемо, схоже на листочок. Тепер ми з вами будемо робити на листочку стекою малювати лінії. Ось так. Тільки обережно, щоб не проткнути. Легенько притискаємо стекою з однієї і з другої сторони. Ось такий листочок у нас виходить. Так, а тепер нам потрібно зробити хвостика. Знову відрізаємо невеличкий шматочок, тільки коричневого вже, розминаємо. Спочатку кулька, а потім робимо, як в нас черв'ячок, циліндрик такий невеличкий. Так, ось такий хвостик в мене вийшов. Зроблю його трошки гостренький з одно, з однієї сторони і приєднаю до нашого яблучка. Притисну і притисну сюди наш листочок. Ось таке яблучко в мене вийшло. А тепер пропоную зробити яблучко таке, як в мене. З однієї сторони червоне, з іншої сторони жовтеньке. Для цього нам потрібно шматочок червоного пластиліну та жовтого. Робимо кульку з червоного, розминаємо і робимо кульку. Так. Тепер жовтий розминаємо добре і робимо кульку. Так. Тепер наші кульки майже однакові, нам це і потрібно. Що ми будемо з вами робити? Ми розділимо червону навпіл одним рухом. Ось в мене вийшло дві півкулі. Так. І жовту зробимо так само стекою, розділили. Обережно, дуже не притискаємо. Тепер беремо одну жовту половинку і одну червону і з'єднуємо їх між собою. Обережно, трошки притискаючи. Так, а тепер, так само, як і червоненьке, нам треба вгорі і внизу трошки притиснути пальчиками. Допомагаємо так, щоб було схоже на яблучко наше. І так само будемо робити хвостика, відрізаємо коричневого Розминаємо, робимо форму черв'ячка, притискаємо знову, приєднуємо до нашого яблучка і так само робимо листочок. Відрізаємо шматочок зеленого і робимо листочок ще один. Кулька, притиснули. Так добре-добре притискаємо, щоб листочок був тоненький, як справжній. Кладемо і вирізаємо обережно. З однієї сторони отак ріжемо і з іншого боку. Так. Тепер знову малюємо лінії. Зараз зайве заберу. Посередині і збоку. Так. Ось який листочок в мене вийшов, і приєдную його до яблучка. Так, ще одне яблучко готове. Тепер з вами будемо робити грушу. Спочатку подивіться на картинку, як виглядає груша, якого кольору вона теж, якої форми. Дуже уважно подивіться і будемо ліпити. Ми будемо ліпити з вами грушу зеленого кольору, ось такого світло-зеленого. Знову розминаємо, шматочок пластиліну добре розминаємо, катаємо кульку, розкатали кульку. А тепер пригадайте, яку форму має груша, яка вона була на картинці. В неї вгорі трошки вужче, а внизу трошки ширше. Ми будемо з вами так пальчиками тягнути, посередині трошки примнем і знову вгорі і внизу примнем. Ось дивіться. Бачите, як я роблю? Витягаю вгору, трошки посередині пальчиками. Якщо складно, попросіть маму або тата вам допомогти. Так, ось така груша в мене виходить. Для нашої груші теж потрібно зробити листочок і хвостик, на якому вона тримається. Беремо останній шматочок коричневого пластиліну, розминаємо його. Знову кулька.
Знову тоненький, наче черв'ячок, хвостик. Прим'яли трошки і приєднали. Ось такий хвостик в мене вийшов. Тепер буду робити листочок знову. Знову розім'яла кулька, придавила пальчиками, добре придавила. Ось так. І вирізати листочок. Ось так. Зайве прибираємо, все зайве. І малюємо лінії, як на справжньому листочку. Так. І приєднуємо. Прибираємо все зайве і подивимося, що в нас вийшло. У мене вийшла справжня груша, дивіться, яка гарна. Яблучко таке саме, як в мене, з боком жовтим та червоненьким. І червоненьке яблучко. Наше заняття закінчилося. Буду з нетерпінням чекати на ваші чудові роботи. У вас все вийде. Дякую за увагу. До наступної зустрічі!